Заняття з логіко-математичного розвитку «Подорож до країни математики». Ну що ж, малята, сідайте поскоріше в санки до Діда Мороза та вирушаємо з вами разом до країни математики. Ось ми з вами опинилися в країні математики. Подивіться, кого ми бачимо? Сніговиків, так, вірно. Знайдіть, дітки, на картинці ще одного такого сніговика. Знайдіть ось такого сніговика. А тепер знайдіть ось такого сніговика. Ми з вами на картинці бачимо різнокольорові олівці та різнокольорові коробки. Дітки, нам потрібно з вами розмістити олівці в коробки, тільки так, щоб вони співпадали за кольором. В яку коробку ми з вами покладемо олівець червоного кольору? Олівець зеленого кольору в яку коробку покладемо? Олівець блакитного кольору в яку коробку покладемо? Роздивіться картинку та покажіть, де в нас кулька великого розміру. Де в нас кулька маленького розміру? Де в нас кулька середнього розміру? Якого розміру пташка? А ця пташка якого розміру? А це пташенятко якого розміру? Подивися на картинку та скажи, які числа заховані. Порахуй та скажи, скільки в акваріумі рибок.
А скільки тут рибок? Скільки ви нарахували тут рибок? А скільки у нас тут рибок? Дітки, вже настав час повертатися назад додому. Сідайте в санчата до Дід Мороза та відправляємося. Ви великі молодці, але давайте ми з вами згадаємо, що ж ми з вами робили на занятті з математики.